Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Міліціонери розслідують кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди, у якій загинула шістдесятишестирічна жінка. ДАІ радить водіям при незначному ушкодженні автомобілів під час так званих стуколок користуватися європротоколом. Довгоочікуваний світлофор встановили у селі міського типу Стрижавка поблизу автобусної зупинки коло Михайлівка. Двом вінницьким інспекторам дорожньо-патрульної служби ДАІ за професійність та мужність наказом міністра внутрішніх справ України присвоєні позачергові спеціальні звання. дев'ятого січня на автошляху Тиврів-Шпиків в селі Велика Булига автомобіль ЗАЗ одинадцять нуль два зіткнувся з молоковозом. В результаті аварії на місці пригоди загинула пасажирка ЗАЗу та двоє людей отримали тілесні ушкодження. Працівники міліції попередньо встановили, що близько другої години сорокарічний водій легковика на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням та допустив зіткнення з автомобілем ГАЗ тридцять три нуль сім, який рухався у зустрічному напрямку. Удар був такої сили, що передня та бокова частини легковика перетворилися в купу металобрухту. В автомобілі, окрім водія, знаходилось троє пасажирів, його дружина, чотирирічна дитина та теща. Травми, отримані старшою пасажиркою легковика, виявились несумісні із життям. Водій та його дружина відбулися незначними тілесними ушкодженнями. Дитина не постраждала.
Ну, якщо взяти минулий рік, дві тисячі чотирнадцятий, то, на жаль, похвастатися, похвалитися нема чим, тому що ми його закінчили з рістом по загиблим. У нас практично у минулому році загинуло сто сорок шість людей в автопригодах. Це ріст майже на сімнадцять відсотків. Да, було невеличке зниження по кількості автопригод і по кількості травмованих, але знову ж повторюсь, по кількості загиблих у нас ріст був майже на сімнадцять відсотків. Що стосується цього року, то ми вже маємо з початку року дванадцять автопригод. На жаль, п'ятеро людей загинуло та одинадцять травмовано. Якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, то йде зниження майже в два рази.
Причини автопригод, які мають місце, залишаються незмінними. Це грубі порушення правил дорожнього руху, допущені водіями. Свої корективи вносить і зимова погода.
І тому хотілося б звернутися до всіх учасників дорожнього руху, в першу чергу це і до водіїв, і до пішоходів.
Згідно Гідрометцентру України, практично весь січень місяць буде з такими дуже великими перепадами. Тобто можуть бути вночі морози, на день, можливо, буде плюсова температура, як от наразі зараз ми спостерігаємо. Тому, в першу чергу, щоб не допустити автопригод, потрібно максимально дотримуватися правил дорожнього руху. Водіям не перевищувати швидкість, не порушувати правил обгону, не сідати за кермо в нетверезому стані, не порушувати правила рядності, проїзду перехресть.
Як відомо, з дев'ятнадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року запроваджено механізм спрощеного оформлення дорожньо-транспортних пригод з незначними наслідками шляхом складання повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду Європротоколу. Це спеціальний бланк уніфікованого по всій Європі зразка, який заповнюється водіями, учасниками дорожньо-транспортних пригод на місці аварії. В подальшому воно стає підставою для виплати страхового відшкодування потерпілій у дорожньо-транспортній пригоді.
Хотілося б, щоб все ж таки наші водії використовували своє право використовувати європротокол, якщо вони підпадають під всі ті вимоги, де чітко сказано, що, по-перше, автомобілі повинні бути застраховані, водії не повинні бути в стані алкогольному, наркотичному чи іншому сп'янінні, водії обидва згодні. Такі основні, скажімо, чинники, вони на місці, якщо там незначне матеріальне пошкодження, водії на місці можуть відповідно намалювати схему, заповнити бланочки, і потім на протязі трьох діб вони повідомляють свої страхові компанії для того, щоб вже страхові компанії між собою розбираються, кому хто виплачує. Е, тому що не вистачає в нас, скажімо відверто, в нас не вистачає інспекторів, що практично кожного місяця наші інспектора їздять в зону АТО. Одні приїжджають, другі виїжджають, міняють. І бажано, щоб люди все ж таки використовували це право.
Якщо водії скористалися європротоколом шляхом обопільного його оформлення та підписання, то вони мають право залишити місце аварії. У разі використання європротоколу скорочується час для звільнення проїзної частини від пошкоджених автомобілів. Таким чином вирішується проблема заторів у великих містах, а водії звільняються від обов'язку інформувати органи Державтоінспекції про скоєння дорожньо-транспортної пригоди і, відповідно, не притягуються до адміністративної відповідальності. Законом чітко визначено, що страховик зобов'язаний забезпечити страхувальника бланком Європротоколу. До речі, у Європі ідея оформлення дорожньо-транспортних пригод без участі представників дорожньої поліції почала реалізовуватися ще у п'ятдесятих роках минулого століття. Зараз в більшості країн Є С водіям, які потрапили в аварію, достатньо заповнити бланк Європротоколу для того, щоб оформити цю подію.
Довгоочікуваний світлофор встановили у селі міського типу Стрижавка поблизу автобусної зупинки коло Михайлівка. Ділянка дороги, на якій встановили світлофор, є особливо небезпечною, адже це дорога державного значення, яка поділяє населений пункт навпіл. Місце встановлення також не випадкове, оскільки неподалік розташована школа, в якій навчається близько чотирьохсот дітей.
Знаходимося біля світлофорного об'єкту, який був нещодавно влаштований на цій дорозі в зв'язку з зверненнями мешканців, в першу чергу батьків загальноосвітньої школи номер два селища Стрижавка. Значить, по ходу будівництва і взагалі обслуговування цієї ділянки виникла така необхідність для того, щоб підвищити безпеку дорожнього руху, у першу чергу школярів, учнів загальноосвітньої школи. Крім того, влаштування цього об'єкта позитивно вплине на загальний стан аварійності, от, який, допустимо, на сьогоднішній день на даній ділянці характеризується як ділянка концентрації Д Т П, оцей світлофорний об'єкт, і це місце примикає до ділянки концентрації Д Т П. Тому влаштування додаткових інженерних споруд, які регулюють дорожній рух, лише покращить загальний стан.
Майже щодня школярі з острахом перетинали автомобільну дорогу, по якій щодня рухаються тисячі автомобілів.
Були ситуації аварійного такого масштабу, але, дякуючи Богу, на, за останній час такого нічого не траплялося. Дорога міжнародного значення, і я вважаю, світлофор був встановлений в потрібному місці, напроти школи, дорожній перехід, що забезпечує безпеку дорожнього руху для діточок.
Саме завдяки спільним зусиллям Державтоінспекції, Вінницької обласної держадміністрації та обласної ради, Вінницького СМЕДу та органам місцевого самоврядування на пожвавленій ділянці автодороги встановлено світлофорний об'єкт, який дасть можливість безпечно переходити проїзну частину дороги.
Ще з минулого року у нас був встановлений світлофор мигаючого типу, просто жовтий миготливий сигнал був, який вказує на те, що тут є нерегульований пішохідний перехід. Однак, ясно, це цього замало було, тому що потрібно забезпечити дійсно безпеку дітей, і це все розуміло. І це дійсно ця робота проводиться дуже довго, вже десь починаючи з червня місяця. Був складений кошторис, і, <laughs> на жаль, ці гроші до цього часу поки ще не дійшли на наше підприємство, тільки частково дійшли, але все одно ми розуміємо, що важливість проблеми, що пішли, наше підприємство практично зараз благодійно виконало кошти, тому що тих коштів, які виділено, вистачає тільки для покриття матеріалів і обладнання. І от влаштували цей регульований пішохідний перехід.
Наразі Державтоінспекція звертається до водіїв з проханням бути уважними під час руху по автомобільній дорозі, яка проходить через Стрижавку, та виконувати сигнали світлофора.
Інспекторам дорожньо-патрульної служби міліції ДАІ Вінниччини Валентину Бабію та Юрію Серватинському наказом міністра внутрішніх справ України у порядку заохочення присвоєно звання молодшого лейтенанта міліції та вручені подяки М В С України. Міліціонери були в числі перших, хто добровольцями поїхали виконувати службовий обов'язок в зону АТО. Двічі побували у тривалих ризикованих відрядженнях в зоні бойових дій. Працівники ДАІ нещодавно свою професійність та мужність підтвердили під час затримання небезпечного озброєння злочинця на Вінниччині. Нагадаємо, третього січня близько п'ятої години ранку в селі Озері Немирівського району дев'ятнадцятирічний мешканець Львівщини кілька разів вистрілив у двох працівників ДАІ. Один із них застосував табельну зброю. Правопорушник загинув на місці події. Валентин Бабій отримав два вогнепальних поранення в руку та грудну клітину. Юрію Серватинському куля мала б влучити в серце, однак застрягла в гаманці з ключами у нагрудній кишені. Цю подію називають справжнім дивом.
На великій швидкості проїхав через пост, не зупинився на вимоги працівника ДАІ, міліції вірніше, і поїхав в напрямку Умані. Зупинили, почали, розпочали перевірку автомобіля. В рюкзаку виявили пістолет-автомат «Скорпіон». Після чого розпочалася стрільба.
Перший вистріл він влучив в мене. Якраз попало в ключницю, де знаходилися ключі від власного автомобіля. Да, я спочатку подумав, що значок, але при огляді подивився, що значок цілий, а кулю зупинив ключ. Саме основне було, щоб колега вижив. Так як він одразу сказав, що тече кров, повно крові.
Безпосередньо в палаті Немирівської районної лікарні керівником департаменту ДАІ М В С України Анатолієм Сіренком були вручені новенькі погони молодших лейтенантів міліції. В лікарні правоохоронці відвідали також головний міліціонер Вінниччини Ігор Моринець та начальник обласного ДАІ Павло Солоненко.
Ви, хлопці, були першими, хто відгукнулися на поїздку в АТО. Ви і перші, хто стали на перепоні скоєння злочинів в відношенні людства. Тому міністром внутрішніх справ від п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вам обом присвоєно звання молодших лейтенантів міліції.
Хочу завірити на те, що особовий склад Вінницької області також дійсно готовий виконувати завдання по охороні безпеки громадян, правопорядку. Дуже вдячний міністру і вам безпосередньо, Анатолій Іванович, за ту увагу, яку ви приділили нашим працівникам.
Генерал-майор міліції Анатолій Сіренко зазначив, що такі працівники ДАІ мають бути правоохоронцям прикладом для наслідування.
В цей складний час реорганізації е, нашої служби, оптимізації служби, Я надіюся, що такі працівники будуть працювати і далі. Вони служать прикладом для інших. Мені дуже приємно, що це на Вінниччині. Я сьогодні тут, ще раз вам кажу, за дорученням міністра, всій Вінниччини, жителям Вінниччини бажаю кріпкого здоров'я, добра, удачі. Ну, а працівники Державтоінспекції, я націлюю їх на те, щоб вони були помічниками, учасниками дорожнього руху.
Керівник департаменту ДАІ додав, що в нинішніх умовах реформування служби працівників ДАІ націлюють на те, аби вони в першу чергу були помічниками водіїв, за необхідності могли надати їм необхідну допомогу.